Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також з вагового відділу. Це у нас другий день завозу. Розпочнемо з люкса, тут фіксовані ціни, і перше вам хочу показати ось таку джинсову куртку. Це чоловіча куртка, написано Men. Це фірма New Look, але тим не менше буду приміряти, адже чоловічі речі теж собі часто купляють. Ціна 700 гривень. Ось така куртка в розмірі М, вона на мене, бачите, отут внизу дуже тісна, впритик, але тим не менше рукава тут дуже довгі. Дуже класна вона такого базового кольору, от класичний джинс, такий блакитно-синій, дуже мені подобається цей відтінок. Далі хочу вам показати ось таку блузу, її ціна 260 гривень, вона йде на довгий рукав, на запах з такої тканини прошни, тобто з вишивкою. Зараз дуже багато таких речей можна побачити і на вулиці, і в магазинах, тобто цілком актуальна річ. Розмір 16, 44, фірма Next. Склад тканини був вказаний 100% бавовна, блуза має поясок такий тоненький, так, можна собі підкреслювати талію, і цілком непогано виглядає. Але ці зав'язки все-таки варто зав'язувати не навколо талії, це я так експеримент провела, оскільки вони дуже довгі, а зав'язуються вони з однієї сторони, з боку, я думаю, ось тут на бантик, і тоді це буде більш так класичний варіант носіння такої кофти. І окрім цієї білої блузи взяла ще ось таку, вона продається зі знижкою, коштує 150 гривень. Дуже цікаві має застібки. Гудзики защіпаються на такі як петельки, за складом вона просто чудова, це 100% льон, розмір вказаний 12. Дуже тут класна цупка тканина, дуже класно вона тримає форму, є маленький нюанс, тут бракує одного гудзика. А так загалом вона в ідеальному стані, як новесенька. Блуза доволі класична, я люблю більш розслаблений кежуальний стиль, тому собі її не брала, а так залюбки в такому більш розслабленому стилі з льону білу сорочку я б купила. І ось така сподобалася мені блуза від F&F, також продається зі знижкою, 170 гривень коштує, йде з такими от рюшами, валанами, зверху вона зав'язується, на зав'язку можна банти в'язати. За складом чудова, це у нас 100% бавовна. Блуза абсолютно нова, тут ще є ось така картонна магазинна бірка, де вказана її ціна 23 євро. Це у нас 14 розмір, ідеально мені підійшла. Має такі от пишні вверху рукавчики, рукав сам по собі 3 четверті, дуже вона така от святкова і така от урочисто романтична. Візуально виглядає, ніби вона йде в горох, але насправді дуже такий цікавий, він ніби поділений навпіл, це така як ниткою, бачите, вишито, загалом прикольно.
Далі хочу вам показати ось таке от плаття, сарафан в клітинку сіро-білу. Воно теж абсолютно новеньке, з картонною біркою. Тут воно коштує 380 гривень. Це фірма Next. В магазині воно коштувало 40 фунтів. Це 12 або ж 40 розмір. У складі на дотик одразу відчувається льон. І ось така от бірочка. Власне, тут поєднання льону і бавовни. 55% льон, 45% бавовна. Присутність бавовни, напевно, лише плюс, адже тканина не буде так сильно м'ятися. І бачите, він висів тут в магазині і не критично пом'явся. Дуже класний сарафан з пояском, дуже жіночний, дуже класно він підкреслює фігуру. Довжина просто супер. Тканина тут теж супер дихаюча, класна і головне така, що не просвічує. Я чомусь вирішила його залишити і все-таки дочекатися знижки, можливо, куплю його за більш привабливою ціною. Якось мені було шкода дати 380 гривень, але от хвилююся, чи він мене дочекається, адже сарафан справді дуже прикольний, дуже класний, стильний і, головне, абсолютно новесенький. І давайте я вам ще покажу його ось так в повний ріст. Просто шикарний, як на мене, як вам, пишіть в коментарях. І взяла до примірочної ще ось таку білу сукню, її ціна також 380 гривень, розмір вказаний М. Сукня довга, вшиту має гумку в поясі, тобто вона буде приталена. На жаль, бірки тут немає, але великий плюс є те, що має вона підкладку, тому вона не буде просвічуватися, як це часто буває з білими сукнями. Ось така сукня, має приспущені вона плечі в якомусь такому грецькому мені стилі, але, як видно, підкладка тут йде не в повну довжину сукні і вона просвічується, не дуже гарно, акуратно виглядає. Як на мене, то підкладку мала б зробити так до кінця, донизу спідниці, і тоді б це виглядало набагато краще. А ось в такому вигляді якась сукня виглядає дешевою. І переходимо з вами на ваговий відділ. Привітики вам з примірочної. Власне, ціна за кілограм тут 339 гривень. Це другий день завозу. Розпочну я ось такої білої блузи. Вона з дуже хорошої тканинки. Така вона гладенька, приємна до тіла, і це у нас 100% віскоза. Блуза в чудовому стані, без дефектів. Рукавчик тут такий ніби як 3/4, але не до кінця. Щось таке одне дуже зрозуміле. Сама вона по собі, бачите, подовжена, як туніка, дуже класно поясок підкреслює талію і загалом непогано виглядає. Як на мене, це такий більш пляжний варіант, вона йде напівпрозора, можна її накидати на купальник, аби не згоріти. І знайшла ще ось таку майку в ніжному такому рожевому відтінку, розмір SM. Я думаю, що це все-таки нижня білизна, хоча от в такому стилі нижньої білизни дуже актуальні і сукні, і топи, ще й з такими от фальбаночками, рюшами.
є дуже зараз на часі. За складом це 100% віскоза. Ну, не знаю, я б, напевно, не наважилась отак йти на вулицю, вона мені все-таки от така от домашня-домашня. Пишіть в коментарях, як вам, куди б ви вдягнули такий от топ. До речі, мені не так часто попадаються от такі от майки в такому от більовому стилі з натуральної тканини. Все-таки дуже часто вони є з поліестру, а ось це, от, як на мене, велика удача знайти з віскози. І зовсім не літня знахідка, це ось така от дублянка, дублянка-косуха, вона не натуральна, це у нас, власне, замінник, але виконана доволі якісно і стан у неї причудовий. Думаю, взимку навіть із замінника складно знайти таку дублянку на ваговому відділі. Була б вона трішки більша, трішки ширша, я б собі її точно взяла, адже вона справді дуже така от м'якенька, комфортна, прикольна. І взяла до примірочної ще ось таку піжамну кофту з мультяшним героєм, зі стічем. Дуже вона тепла, в неї такий от довгий ворс. Думаю, взимку в ній дуже м'якенько, дуже комфортно. Ну, це, звичайно ж, поліестер, 100% поліестер, але вона справді дуже тепла для зими. Рідко я вам в оглядах показую ось такі домашні речі, але знаю, що вам і таке подобається. Якщо так, то буду вам показувати їх частіше, адже чомусь от влітку саме ось таких піжам дуже і дуже у нас багато в секонд-хендах і справді є що показати. Якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях. Далі знайшла ось такий от топ, він ніби зв'язаний гачком, це у нас фірма Primark, розмір М. Абсолютно новесенький, в чудовому стані, без жодного дефекту. Щоправда, склад мене розчарував, він на 100% синтетичний, тут поєднання акрилу і поліестру. Дуже прикро, адже я чомусь була впевнена, що він з бавовни. В примірці він прикольний, класний, на літо просто супер, можна зверху якісь вдягати сорочки, накидки, а може хто дуже відважний і так його, звісно ж, носити, але все-таки синтетику на літо я не рекомендую і сама не ношу. Далі взяла ось таку накидку, вона теж з прошни, така, бачите, вишивка на ній, в чудовому стані і за складом чудова, це 100% бавовна. Це фірма Next, звісно, це мас-маркет, але, як на мене, дуже якісний мас-маркет, хорошої якості речі вони роблять, тому я цю фірму люблю. Це 16 розмір, вона виглядає така от оверсайз, приміряю я, власне, з топом, який перед тим вам показувала. І для літа така от накидочка теж, я думаю, знадобиться, хто кудись планує, наприклад, відпустку. Можна її носити і ось так от на запах. Власне, дуже схоже, я вам показувала на початку відео, вона там на люксі продавалася, а от в чорному кольорі можна купити собі за значно дешевшою ціною. І мені, якщо чесно, ось ця чорна навіть більше подобається, ніж ту, яку я вам показувала білу на люксі.
Далі буду приміряти ось таку смугасту сорочку, теж від фірми Next, теж 16 розмір. Вона йде з накладними кишеньками, дуже класна в неї структура тканинки. І це натуральна тканина, тут поєднання бавовни і віскози. 65% бавовна, 35% віскоза. Сорочка йде такого прямого крою, дуже класно виглядає на фігурі. Все, як я люблю, вона вільна, ніде не обтягує і стан у неї теж ідеальний. Дуже класної якості і структура тканини дещо нагадує лляну тканину. І давайте я вам ще покажу, як би вона мала виглядати в заправленому вигляді. Ось так, з чорними штанами, просто супер, ідеальний образ. Ну, звичайно, не на літо, але на весну, для осені просто клас. Далі буду приміряти ось таку довгу сукню чорно-білу. Я так розумію, це такі великі квіти, 14 розмір. І вона по структурі теж лляна. Зараз роздивимося бірочку. Власне, це 100% льон. Супер знахідка, довга лляна сукня не так часто і трапляється. І ось так вона, власне, виглядає в примірці. Як на мене, їй трішки бракує довжини, все-таки вона ні туди, ні сюди. Все-таки, якщо б сантиметрів 10 довша була, виглядала б просто шикарно. Можливо, сюди просто треба інше взуття, тоді вона буде мати зовсім інший вигляд. А можливо, просто все-таки вона для дівчат меншого зросту, тоді вона буде виглядати такою більш довшою максі. Як вам це плаття? Напишіть в коментарях. Власне, з одягу це була моя остання знахідка. Далі вам покажу сумки і взуття також з вагового відділу. Заради цікавості поважила ось цю от майку, її ціна всього-навсього вийшла 22 гривні. Ціна за кілограм, нагадую, 339 гривень. І перша знахідка серед сумок – ось така от сумка в стилі Стелла Маккартні. Як ви бачите, всередині підкладка помальована ручкою, а в загальному стан сумки непоганий. Мені навіть здається, що вона з натуральної замші, з натуральної шкіри, але, очевидно, це не є Стелла Маккартні, оскільки жодної бірки немає. Хоча, можливо, вони просто відрізані. Ось так вона виглядає з такими ланцюгами, ручками довгими. Я, до речі, не перший раз знаходжу сумку в стилі Стелла Маккартні. Це, напевно, якась третя або четверта сумка за останні 3 місяці. І подивіться, яку класну сумку знайшла в гірчичному кольорі, трішки у неї потерті кутики, але це натуральна шкіра. Ось така от бірочка з назвою бренду. Написано, що виготовлена вона в Італії. Шкіра надзвичайно якісна, зерниста, ну але потерта. Я думаю, буде дуже важко знайти такий колір, аби виправити цей недолік. І сподобалася мені ще ось така невеличка сумочка, цікавої вона форми, на довгій руці. Я такі маленькі сумочки дуже люблю, вони для мене дуже практичні. Бірки немає, чи це шкіра, в принципі, по вигляду мені нагадує шкіру. Ось так вона виглядає, бачите, такого невеличкого розміру кросбоді. І ще була ось така пляжна сумка, плетена з такими от фламінго.
Сумка доволі велика, містка, в прекрасному стані. Давайте подивимося її ціну. Заважила сумка на 136 гривень. В принципі, нормальна ціна, як для такої от сумки. Адже вона справді як новесенька, що ззовні, що зсередини. І тільки гляньте, яку мімімішну сумочку знайшла кудись на вихід, можливо, вона навіть ручної роботи, тут з такою аплікацією, з квіткою, з якимись пір'ями. Вона з такої тканини, як з мішковини. І давайте на кінець вам покажу ще взуття. Це у нас інший магазин, але взуття теж з вагового відділу, якщо не помиляюся, це четвертий день завозу. Такий от невеличкий огляд вам по поличках роблю. Ось ці туфлі від Tomaris, якісні і в новому стані, 39 розмір, це натуральна замша, до речі. Поруч теж з натуральної шкіри, ось такі, але тут задіті каблучки. І тут поруч ще одні туфлі від Tomaris в красивому ніжному такому рожевому відтінку. Це також натуральна замша, каблучки доволі стійкі, хоча і високі. Дивимося далі, ось такі лофери лаковані в непоганому стані, але не дуже мені подобається їхня підошва. Ось тут всередині можна прочитати бренд, а ось так їхня виглядає підошва. Мені здається, що якщо б вона була просто класичною, а не ось такою зі смужкою, виглядало б це прикольніше, ну, як на мій смак. Тут внизу можна побачити чоботи, ось ці шкіряні, на каблучку, стійкому каблучку, ну і стан у них теж доволі хороший. Зараз якраз хороший час ще знайти собі зимове взуття, чоботи чи якісь черевики, адже поки що на них мало хто звертає увагу. А от за місяць, я думаю, почнеться ажіотаж і буде проблемою знайти в хорошому стані зимове взуття. Ось такі сліпони були непогані, але трішечки заношені. Це у нас якийсь такий ретро-варіант балеток, але я так розумію, що вони з натуральної шкіри. Але вони не є в ідеальному стані, напевно, помітили, що носики тут є такі от поцарапані. Це у нас балетки, я так розумію, дитячі, в такому темно-синьому кольорі, 37 розмір вказаний, стан у них ідеальний. Це у нас Tomaris, але теж якась стара колекція, мені не дуже подобається. Це у нас знову ж таки такі, як босоніжки, на танкетці, їх завжди чомусь дуже і дуже багато в секонд-хенді, ніхто їх не купляє, хоча, от бачите, стан у них причудовий, як з магазину. А тут у нас босоніжки такі для виходу в дуже класному фіолетовому якомусь такому відтінку. Це Мохіто, мас-маркет, і вони не з натуральної замші. Ось ці босоніжки дуже класні, з закритими носиками, теж Мохіто, але вони йдуть, я так розумію, з дефектом, а саме це різного розміру вони, а взагалі виглядають просто шикарно. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, підписуйтеся. Дуже рада кожному підписнику. Ну і до нових зустрічей!